Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 3 липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На буковинських пунктах пропуску розпочинають активну боротьбу із контрабандою та корупцією. Остання повінь у Садгорі довела, що екологічні катастрофи таки справа рукотворна. Понад 50 світлин фотохудожників із різних країн Європи представили в Чернівецькому художньому музеї. На буковинських пунктах пропуску розпочинають активну боротьбу із контрабандою та корупцією. Головні проблеми митниці та причини виникнення незаконних схем обговорили на пропускному пункті Порубне за участі прикордонників, митників, губернатора області та представників силових структур. Детальніше дивіться далі.
Після попередньої наради, яка відбулася у Львові за участі глави держави, проблеми та шляхи боротьби з контрабандою та корупцією на рубежах України обговорили і на буковинському пункті пропуску Порубне. Губернатор області проінформував митників та прикордонників про результати попередньої наради, де одним із шляхів вирішення контрабандних цигарок на Буковині стане механізм спільного догляду.
У нас на окремих пунктах був такий спільний догляд. Але питання в тому, да, але питання в чому? Питання в тому, що знову ж керівництво в той час служб, мається на увазі і митники, і прикордонники, зрозуміли, що це не зовсім вигідно. Президент дав доручення 2 тижні керівникам силових структур, які причетні до цього, щоб знов повернутися до цього питання.
За словами голови обласної адміністрації, механізм спільного розмитнення та догляду зведе до мінімуму можливості перевести через державний кордон цигарки, автомобілі та іншу контрабанду. Однак процвітанню контрабанди сприяє недосконалість законодавства та судової влади, зазначають митники, адже товар перевозять одними і тими ж автомобілями, які чомусь не конфіскують.
Даний транспортний засіб, незалежно від того, скільки там було заховано, підлягає конфіскації. Іншої санкції немає. Тобто альтернативної статті, яка була в старому митному кодексі, зараз немає. Тобто тут би цих транспортних засобів, напевно, було сотні, да? Сотні транспортних засобів, які ми могли і передати в АТО або в будь-якому випадку продати.
Для протидії корупції серед митників та прикордонників на буковинських пунктах пропуску проводяться кадрові зміни. Декількох начальників відділів та їхніх заступників вже звільнили. Останнім кроком до переходу на європейські стандарти залишається розбудова пропускних пунктів. Для цього 5 років тому тут збудували новий термінал, який до сьогодні ще не здали в експлуатацію.
Ми до сих пір виясняємо, в тому числі, значить, на сесіях обласної ради, значить, коли почнуться, де гроші, які виділені Європейським Союзом, 3,5 мільйона євро на розбудову двох пунктів пропуску, да, і коли почнеться будівництво. Нам дають безплатно гроші, ми не можемо розпорядитися цими грошима. Ну, так завжди так по-українськи.
Надіємося, що від кого це залежить, вже ця робота піде. Ну, літо вже.
За словами начальника митниці, закінчити хоча б цей термінал необхідно з огляду на інтенсивність руху вантажних автомобілів через українсько-румунський кордон.
Файно, да, все завалити.
Іван Бучилинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З початку липня поточного року, згідно прийнятому закону від 28.12.2014 року про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи, пиво прирівнене до алкогольних напоїв та вимагає відповідного ліцензування для продажу, виробництва, імпорту та експорту. За торгівлю пивом без наявності ліцензії із 01.07.2015 року передбачені штрафні санкції. Ми вирішили запитати жителів нашого міста, як вони ставляться до цього напою та чи вважають його взагалі алкогольним.
Слабоалкогольним.
Чому?
Ну, це ж пиво є слабоалкогольний напій.
Ні, я не вживаю.
Я, звичайно, вважаю, що це алкоголь. Ну, реклами забагато пива. І причому так хитро роблять цю рекламу, що не можеш навіть зрозуміти, про що йде мова спочатку. Аж в кінці розумієш, що мова йде про пиво. І причому з такими цінностями пов'язують цю рекламу в пиві, що, знаєте, що іноді, як кажуть, за державу, ну така трохи соромно за державу.
Рекламу пива треба заборонити, а ліцензовано воно має бути, це є алкоголь.
Але я взагалі не вживаю алкоголю, так що це питання не до мене.
Так, вважаю. Тому що спивається така молодь, як ви.
Остання повінь у Садгорі довела, що екологічні катастрофи таки справа рукотворна. При будівництві лісової дороги русло для водовідведення провели в річку, яка вже приймає два значних потоки води. Як наслідок, біля 10 будинків затоплено та більше 40 городів засмічено мулом. Про неузгодженість дій людини і природи дивіться далі в сюжеті Надії Величко.
Лісова дорога веде від Садгори до села Рідківці Новоселицького району. Під час будівництва були проведені роботи по водовідведенню, а саме прорили водостік для того, щоб ця дорога не розмивалася. Це початок Хотинської височини. Перепад висот 120 метрів на 1 кілометр.
Ця вода, замість того, щоб по всій площині розливатися по лісу, зупинятися в дерево, корневу систему, в гілки, в траву, вона постепенно приходила би до населеного пункту. Разом з тим, по цьому водовідвідному каналу вона протягом 40 хвилин була вже у людських городах, у будинках, нанесла шкоди і буквально через 1,5-2 години вона зійшла. Але разом з тим нанесла великі шкоди.
На минулому тижні чернівецький репортер розповідав про лихо, від якого потерпали більше 10 господарств Садгори. У людей загинула домашня птиця, майбутній врожай також опинився під питанням. Юрій Бурега вважає, що воду можна було спинити.
Час добігання води від того, що вона випала на верхній частині нашої цієї гори, і до входу до населеного пункту було тільки десь приблизно 40 хвилин. А воно повинно було бути десь 2-2,5 години і протяжністю 6-8 годин. Оце було завжди. Коли Проведені були оці роботи з водовідведення, ніби для дороги це необхідність, але разом з тим оці всі дороги, які були водорозділені на ліву і на праву частину нашої території, маленькі річки, були направлені в одну річку через вулицю Сибірську, через оцю річечку. Ті річки, які би не були чищені, які би не були би великими, не змогли прийняти приблизно тройну кількість води, яка прийшла в даний момент, в даний період.
У майбутньому таким випадкам можна зарадити, каже Юрій Бурега. Для цього достатньо загатити новостворені русла у кількох місцях. Тоді вода, з якою би швидкістю не прибувала, не зможе набрати 2 жахливих метра висоти, які вона набрала в ніч з 16 на 17 червня. За вулицею Молдавською сходяться кілька потічків з вулиць Стефаника, Сибірської та Дунайської. Під час останньої повені було чітко видно, що уся вода йшла зі сторони пагорбу. Чи дослухаються будівельники лісових доріг до побажань жителів, побачимо згодом. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські міліціонери викрили шахрайку, яка ошукала понад 20 громадян. Зловмисниця розміщувала на популярному порталі мережі інтернет фіктивні оголошення про купівлю-продаж товару. Довірливі покупці гроші перераховували, а от замовлене, звісно, вже не отримували. Шахрайську схему викрили працівники відділу по боротьбі із кіберзлочинністю УМВС України в Чернівецькій області. 23-річна чернівчанка через мережу інтернет продавала памперси та дитячі автокрісла. Зловмисниці вдалося ошукати не лише буковинців, а й мешканців інших областей. Загалом потерпілі перерахували за липовий товар понад 10 тисяч гривень.
Дії зловмисниці слідчі кваліфікують за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Варто зауважити те, що зазвичай збереження коштів громадян залежить від них же самих. Якщо ж ви все-таки вирішили придбати товар через мережу інтернет, переконайтеся в порядності веб-ресурсу, перегляньте рейтинги та ознайомтеся з відгуками користувачів.
В міській раді відбулася презентація проекту «Техніко-економічне обґрунтування зниження витрат енергії в будівлях бюджетної сфери міста Чернівці». Зокрема, цей проект дасть можливість таким установам втричі знизити енерговитрати. Детальніше про проект та думку освітян щодо нього дивіться далі.
Загальна мета проекту під назвою «Техніко-економічне обґрунтування зниження витрат енергії в будівлях бюджетної сфери міста Чернівці» – це економія енергії, тому впродовж проекту представники НЕФКО будуть впроваджувати енергоефективні заходи. Ця робота розрахована на дитячі садочки, школи, лікарні та поліклініки. У цілому для впровадження енергоефективних заходів в Чернівцях відібрано 33 будівлі.
Звичайно, другою основною метою, крім енергоефективності, є також соціальний компонент цього проекту. Основними заходами, які будуть впроваджені впродовж цього проекту, є реконструкція та модернізація систем опалення, систем вентиляції, що в свою чергу має позитивний вплив на навчальний процес учнів і підвищує рівень комфорту їх перебування в цих будівлях.
Віктор Шиманський, директор гімназії номер 1 імені Тараса Шевченка, розповідає, що сьогодні переважна частина закладів освіти оснащена обладнанням, яке є досить економічно затратним, і його наразі поступово замінюють.
Я можу сказати, наприклад, що якщо ми років 5 тому назад використовували приблизно десь 70 тисяч кіловат годин електричної енергії, то на сьогоднішній день ми скоротили до 60. От, якщо років 5 тому назад у наших навчальних закладах було середня температура, ну, ледве дотягувала там до 19-20 градусів, то зараз у нас в навчальних закладах, наприклад, у мене середня температура складає 21-22 градуси, що абсолютно нормально для навчально-виховного процесу. Якщо говорити, скажімо, про харчоблоки, а вони найбільше беруть електричну енергію, то ми скоротили майже на третину, замінивши технологічне обладнання. Тобто, безумовно, що це копійка до копійки.
До того ж, більшість споруд, в яких навчаються діти, були збудовані ще у 50-х-60-х роках, а відтак потребують модернізації.
Безумовно, проблема ощадливого використання енергоресурсів, вона завжди стояла гостро, особливо в умовах економічної кризи, в умовах тієї ситуації, в якій ми опинилися, безумовно, треба рахувати кожну копійку. І оцей саме проект, який нам запропонований був Чернівецькою міською радою, ми, безумовно, з великою радістю його сприйняли.
Під час заходу було представлено проект фінального звіту за участі представників шкіл, батьківських комітетів шкіл, задіяних у проєкті, та представників громадської ради при виконавчому комітеті міської ради. До речі, ініціатор втілення цього проєкту в Чернівцях – міська влада.
Сьогодні ми презентуємо більше 30 будівель, в яких фактично буде змінено все. Буде проведено заходи з енергозбереження. Буде відреставровано систему, відремонтовано, точніше створено нову систему освітлення, вентиляції. І мова буде йти не тільки про те, що ми будемо економити на опаленні. Зовсім іншим повітрям будуть дихати і працівники цих установ, і діти. Зовсім інша якість освітлення буде для роботи, тобто будуть створені нормальні, сучасні європейські умови.
Що ж до фінансування, то цей проект буде втілений завдяки коштам. Частково міської ради, частково корпорації «Нефко». Проте значна частина – це позика і грантові кошти. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Депутати міської учнівської ради звітували про свою роботу за 6 місяців та про візит до українського парламенту. Протягом цього часу вони організовували заходи як мистецькі, так і соціального спрямування. Про підсумки роботи учнівської ради дізнаєтесь із нашого наступного матеріалу.
Депутати міської учнівської ради за 6 місяців встигли зробити чимало корисних для міста справ і організувати не один захід. Члени учнівської ради також відвідували дітей у притулку. Окрім цього, вони допомагали і нашим бійцям, які перебували у шпиталі. Також школярі провели акцію під назвою «Екологічний вибух», який був націлений на збереження довкілля.
Екологічний вибух, наприклад, так, він вже був, але багато років тому. І знову ми вводили там, наприклад, День землі, так, воно ж святкується, наприклад, всією країною, там, так, але ми хотіли підкреслити, ми наголосити на цьому якось, залучали до цього дітей, так, щоб вони вже з маличку там привчалися. Ну, це досить важливий такий, ну, свято здавалось таке би просте, заурядне, але насправді треба цінувати нашу екологію. У нас було досить багато заходів, на жаль, можливо, трішечки менше ми зробили, аніж планували, але я думаю, що нам все вдалося це тримати на певному рівні.
Представники учнівської ради розповіли про результати візиту до Верховної Ради України, про зустріч із народними парламентарями.
Це була надзвичайна поїздка, під час якої ми дізналися багато нової і цікавої інформації, мали змогу поспілкуватися з чернівецькими народними депутатами і отримали море задоволення від цього. Ми відвідали сесійну залу, дізналися багато цікавих фактів про саму Верховну Раду і загалом залишились задоволеними. Це є дуже важливий досвід, оскільки наша учнівська рада – це прототип праці міської ради, і ми змогли побачити, як це все відбувається у Верховній Раді України.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тяжіння до зірок надихнуло чернівецьку школярку самостійно вивчити французьку мову. І не просто вивчити, а скласти зовнішнє незалежне оцінювання із цього предмету на 200 балів. Який зв'язок між іноземними мовами та космосом? Дивіться далі в сюжеті Надії Величко.
Яна Юркова не думала, що складе ЗНО на 200 балів. Її приваблює зовсім інше – небо. Дівчина кілька років відвідувала школу астронавтики біля музею космонавтики і має досить амбітні плани на майбутнє.
Я би хотіла пов'язати своє життя із авіаційною галуззю, можливо, з аерокосмічною. От, сподіваюся, можливо, колись вкласти якісь угоди, підписати якісь контракти між Україною і Францією. Тобто мова вже є і потрібно навички якісь пробиватися далі.
Дівчина була у Франції 5 років тому, але тоді у неї не виникло жодних ідей стосовно вивчення мови. А от у 9-му раптом закортіло вивчити французьку.
Почала з того, що вивчала вже як алфавіт і всі сполуки, щоб легше було вивчати, читати, тому що, як виявилося, знань абсолютно майже не було. От, і захотілося за рік скласти десь так рівень Б2 приблизно.
Зараз є чимало інтернет-ресурсів, і дівчина ними скористалася. Але потім все-таки зрозуміла, що для досягнення мети їй потрібна людина, яка скерує і порадить.
Кулібаба Людмила Васильівна, От, то я до неї прийшла і сказала, що от мені захотілося мати рівень Б2 за один рік. Вона сказала, що це, ну, напевно, неможливо, але можна спробувати. Отак ми і спробували, і вже за місяців так 9 склали рівень Б2.
Епопея з вивченням французької мови розтяглася на 9 та 10 класи. В 11-му дівчина готувалась до ЗНО з фізики та математики. Паралельно вирішила спробувати скласти і французьку мову. Отримавши результат 200 балів, здивувалась сама, здивувала рідних і надумала вивчити ще німецьку. Хоча Яна планує подавати документи на якісь інженерно-технічні спеціальності, мрія про небесну роботу її не полишає. А раптом їй запропонують роботу в аерокосмічному агентстві Німеччини. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відтепер у Чернівцях готуватимуть спеціалістів із фізичної реабілітації, які наразі є особливо актуальними в Україні. Така спеціальність стане доступною в цьогорічній вступній кампанії на кафедрі фізичного виховання Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Подробиці про підготовку спеціалістів, які займатимуться реабілітацією учасників АТО, дивіться далі.
На факультеті фізичної культури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, починаючи з вересня, готуватимуть спеціалістів у сфері фізичної реабілітації. Таку спеціальність ввели з огляду на брак кваліфікованих фахівців цієї галузі на Буковині.
Випускники даної спеціальності можуть потім успішно працювати з надання допомоги, яка стосується фізичної реабілітації, паралельно з наданням соціальної реабілітації, проведенням заходів соціальної реабілітації, медичної реабілітації. Дуже, напевно, є востребованим і важливим підготовка фахівців саме з фізичної реабілітації.
Фахівці з даної спеціальності можуть бути задіяні в оздоровчих центрах, установах та реабілітаційних комплексах. Однак головною причиною запровадження нової спеціальності є необхідність кваліфікованих реабілітологів, зважаючи на військові дії на сході країни, зазначає декан факультету.
Найкращі, будемо казати, молоді люди, задіяні у виконанні завдань по захисту наших рубежів на сході України, багато з яких з воїнів отримали травми, отримали поранення, отримали контузії, які вимагають підходу саме фахівців.
За словами декана факультету фізичної культури, наразі для впровадження такої спеціальності є кваліфікований педагогічний склад, інвентар та підготовлено освітню програму. Студенти спеціальності фізична реабілітація отримують всі необхідні знання та навички для реабілітації при різних захворюваннях, травмах та пораненнях, запевняють викладачі.
Студенти мають змогу вивчати і основи фізичної реабілітації, а також фізичну реабілітацію при різних захворюваннях. Для реабілітації учасників військових дій в антитерористичній операції в першу чергу актуально є відновлення після різноманітних травм, після пошкоджень кінцівок, після вогнепальних поранень.
Наразі навчатися за спеціальністю фізична реабілітація матимуть змогу студенти, які отримали диплом бакалавра за будь-яким напрямком фізичної культури. Для цього їм необхідно здати фаховий іспит для спеціалістів та додатковий іспит з іноземної мови для магістрів. Для людей, які вже працюють в галузі фізичного виховання, обов'язковою є ще й співбесіда.
З цього року Зараз ми готуємо новий пакет документів для того, щоб могли у нас навчатися за цією спеціальністю студенти за освітнім рівнем спеціаліста і магістра. Поки що це тільки цього рівня, а вже в подальшому ми сподіваємося, що акредитуємо цю спеціальність і можемо готувати бакалаврів за цією спеціальністю. Вартість навчання складає 11,5 тисяч на рік.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Жіночий клуб «Успішна чернівчанка» провів п'ятий за ліком ярмарок під назвою «Панські дрібнички». Представниці клубу продовжують збирати кошти на лікування наших бійців, які були поранені під час несення служби в зоні проведення АТО. Детальніше про це дивіться далі в сюжеті.
Щиросердечно запрошуємо всіх вас. Не будьте байдужими, будь ласка, не проходьте повз нас.
Придбати дещо з панських дрібничок та допомогти пораненим бійцям могли усі небайдужі чернівчани. Серед тих, хто вирішив здійснити приємну покупку і допомогти нашим хлопцям, була і Олена Шварцман.
Вот бусы. Сказали, что я помолодела. <laughs> Девушки предложили бусы, очень красиво. Очень важно, очень важно для людей, чтобы они знали, что охраняют люди нашу землю. И чтобы был мир и спокойствие на нашей земле. Мы Украину любим.
Сьогодні тут можна було придбати елементи декору інтер'єру, різноманітні вироби хендмейд, а також солодощі, які панянки виготовили власноруч.
Справа в тому, що нам не вдалося провести ярмарок у травні місяці, адже ми готували фестиваль для дітей сімей АТО «Промінь надії» і, можливо, десь були трошки зайняті тою роботою, але вона також принесла багато дуже позитиву, багато хороших емоцій для діток, для нас. І, на жаль, не встигли в червні зробити, тому що якийсь період відпусток, але сьогодні, на початку липня, саме десь уже в передні святкування Івана Купала, ми вирішили, що все-таки ми виходимо знову на площу традиційно. Під час наших попередніх 4 ярмарок нам вдалося зібрати більше 30 тисяч гривень.
Всі ці кошти успішні чернівчанки щоразу направляють на лікування хлопцям, які були поранені в зоні проведення АТО і проходять лікування в Чернівецькому шпиталі.
Останню суму коштів ми зібрали 5 тисяч гривень. Ми віддали на лікування, на операцію складну Юрію Герасимюку, віддали 3 тисячі гривень. І решту коштів ми зробили такі великодні кошики, привітальні, привітали бійців саме в госпіталі. Сьогодні маємо велику надію, що все-таки зберемо якусь, можливо, невеличку суму. Хотіли би знову допомогти цьому Юрію Герасимюку. Крім цього, є ще також бієць Юрій Ходан, у нього також дуже складна операція. Хотілося також би йому допомогти. Вже просто будемо бачити, яку суму ми зможемо сьогодні виручити, наторгувати.
Успішні чернівчанки сподіваються, що війна скоро завершиться, але й після того вони не припинять свою благодійну діяльність. Тоді панянки продовжать допомагати онкохворим діткам. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Понад 50 світлин фотохудожників із різних країн Європи представили в Чернівецькому художньому музеї. Це твори, які брали участь у різноманітних конкурсах та фотопроектах, а також були відібрані як кращі з-поміж сотень інших робіт.
В результаті багаторічної співпраці між Румунською асоціацією «Єврофотоарт», офіційним регіональним представництвом Міжнародної федерації фотомистецтва під егідою ЮНЕСКО та Чернівецьким художнім музеєм в Чернівцях вдалося представити роботи, а саме портрети, виконані фотомитцями з різних країн Європи і не тільки.
Портрет він завжди цікавий, чи він в образотворчому мистецтві, чи у графіці, чи у фотографії. Ця виставка цікава ще і тим, що вона надана нам організацією Єврофотоарт. Це є переможці різних років цих конкурсів. Роботи представлені різними майстрами, в основному це фотографи із Румунії і України, але є роботи авторів із Угорщини, Італії, Франції, Сербії і навіть Індії.
Серед інших робіт на виставці були представлені портрети, виконані Василем Паладяном, віце-президентом Асоціації «Єврофотоарт» в Україні. Він поділився одним із секретів, який використовує у своїй роботі.
У меня принцип такой: я если снимаю портрет, я никогда не принуждаю человека, чтобы улыбнуться, чтобы он стоял смирно там или как. Я просто выхватываю из группы где-то такое, что непринужденное, и потом обрабатываю, все получается. Вот эта девушка была в группе школьников, где выступали на каком-то там концерте или что такое. И вот получился портрет отдельный.
Цю фотовиставку кожен бажаючий зможе переглянути, завітавши до Чернівецького художнього музею до 20 серпня цього року. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюсь до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.